Поговоримо про посудомийні машини. Посудомийні машини варто розділити за їх типом. Бувають посудомийні машини вбудовані та окремостоячі. Окремостоячі, про них досить мало можна сказати, вони йдуть повногабаритні. Як правило, це на десять-тринадцять наборів посуду. В чому їхня зручність? Вони мобільні, тобто ви не прив'язані до приміщення. Наприклад, якщо це з'ємне житло, ви можете її там поставити, де вам зручно, переїхали на іншу квартиру, забрали її з собою. А функціонал в неї ідентичний до такої ж, як і вбудована. Але якщо у вас кухня в певному дизайні, то вона може не вписатися. Поговоримо тепер про вбудовані посудомийні машини. Вони популярніші. Бувають посудомийні машини за шириною розділяють на посудомийні машини шириною сорок п'ять сантиметрів, є ширші на шістдесят сантиметрів. По глибині вони стандартні шістдесят сантиметрів. По висоті близько вісімдесят п'ять сантиметрів. А в чому різниця між сорок п'яткою і шістдесяткою? А це логічно, що кількість наборів посуду. Що таке набір посуду, на думку виробника? Це мілка тарілка, глибока тарілка, чашка, блюдце і столові прибори до них. От в середньому посудомийна машина сорок п'ять сантиметрів вміщує там, від восьми до там, максимум десять-одинадцять наборів посуду. А якщо широка посудомийна машина, вона вміщує там, від десяти, там, деякі навіть і чотирнадцять наборів посуду вміщують. А, ну, не говорячи окремо там, сковорідки, каструлі і так далі, вони займають більше місця, їх сюди не беремо. А, які предмети можна класти в посудомийку, які не можна? Не можна це порцеляну, а, там, а, якісь, з дуже тонкого скла якийсь посуд, а, ножі, дерево, дерев'яні там досточки, їх не варто класти. А, висока температура, пар їх просто зіпсує. Тепер про саму посудомийну машину, навіщо її взагалі брати? А, перше, це економія води, економія часу, а, ну і зручність, мобільність. Стосовно води, посудомийна машина витрачає близько в три рази менше води, чим ви під час миття посуду руками. По електроенергії, звісно, ви будете витрачати електрику, на відміну від миття руками, але сучасні посудомийні машини здатні там близько шістсот — дев'ятсот ватт максимум використовувати в годину. Ну, це не, не так багато. Далі варто сказати про Програми. В середньому звичайна посудомийна машина має від п'яти до восьми програм. Звісно, в побуті ви все одно будете користуватися швидкою мийкою, інтенсивною мийкою, ну, мийка там половинного завантаження, якщо це велика посудомийна машина. А, є додаткові програми, там замочування, ополіскування посуду, ну і там якісь дікойні, ну, про них не варто говорити. А, про функціонал там, панелі керування. От розглянемо панель керування, вона буває, знову ж таки, механічною або сенсорною. Ну, іноді там механічною, ще іноді називають електричною, електронною, перепрошую. Кнопки або сенсорна панель. Ну, насправді це чисто на дизайн впливає, там, не варто значно переплачувати за це. А також посудомийна машина може мати і світловий індикатор на підлозі. Тобто буде промінчик, який світитиме на підлогу, він буде сигналізувати про роботу. Там є посудомийні машини, які проєктують час до завершення процесу миття. Це, чесно скажу, зручно. Особливо, коли ви не розумієте, посудомийна машина тільки запустилася, чи вже там половину часу проробила, чи зараз вимкнеться, а вам треба посуд. Ну, це зручно. Дана посудомийна машина від бренду Grunhelm. Вона доступна за досить невеликі кошти і має досить непоганий функціонал. Поглянемо на неї зсередини. Вона має дві шухляди. Тут є спеціальний короб на напрямник. Це досить зручно, вам не треба нахилятися, щось тут розміщувати. Є окремі підставки складні для келихів. Відповідно, є контейнер для столових приборів. У комплекті до будь-якої посудомийної машини, в принципі, йде вся комплектація для того, щоб її розпакувати і підключити до комунікації. А, ну, хіба що варто сказати, що треба ще, можливо, а, не треба точно, що вам ще е, трійник на подачу холодної води і трійник на злив в каналізацію під раковиною. Там. Отак. А так все в основному все є. А, що можна сказати? Тут є одне коромисло внизу для миття посуду. Під ним знаходиться, знаходиться фільтр, його варто там, ну, в середньому раз в два місяці виймати, прочищати. А, також раджу використовувати спеціальний засіб для очищення посудомийних машин, а, який видаляє а, там, жир. О, ну, під час миття там, на тарілках, на посуді буде жир, він виводиться, але а, Підключається посудомийна машина отаким, до зливу, отаким гофрованим шлангом, і там всередині буде накопичуватись цей жир. Щоб його виводити, є спеціальні засоби. Вони не дуже дорогі. Також можете використовувати спеціальну сіль для для пом'якшення води. Зазвичай, ну, там, в наших міських водоканалах вода досить жорстка, сліди від води можуть залишатися там на посуді, розводи різні. Ну і взагалі менше осаду буде накопичуватися у зливній системі. Тут знаходиться контейнер для миючих засобів. А також рекомендую використовувати ополіскувач для скла. Це досить хороша штука. До речі, посудомийні машини мають датчики про наявність ополіскувача, про наявність солі, про там забруднення і так далі. Ополіскувач не стане лишнім точно.